Всіх вітаю, друзі. Сьогодні буде на розгляді ось така плата, доволі дуже жирна, як на мене, плата. Чому? Тому що одразу я бачу тут аж три мости на цій платі. Мости на сьогоднішній день коштують 14 тисяч 300 з лишнім гривень за кілограм, тобто 100 грам 1430 гривень. Добре, друзі, є вони більші і менші. Я зараз покажу, як їх зняти. Акуратно зняти, тому що їх потрібно зняти так, щоб ця кришка вона не полопала, не поламалась. Їх беруть тільки цілими. Добре, друзі. І крім цього, тут маємо ось хорошу золоту позолочену ламель двохсторонню. Маємо танталові ось конденсатори такі. Я про їх буде окремо розповім. Добре, зараз я покажу, як я знімаю, щоб зняти її було просто. Дивіться, друзі, ось в мене є скальпель, але це можна робити ножом. Цього воно не вийде так зробити, тому що починаєш підковирювати, лопає верхня кришка. Тому, друзі, я буду користуватися такою річчю. З іншої сторони в нас, як бачимо, нічого немає, тому будемо спокійно палити. Так. Як бачимо, все без питань, друзі. Так, далі зараз велику знімемо, де вона є в нас. Так. Повинно бути все. О! Бачите, друзі, все дуже елементарно робиться. Це можна зробити будівельним ще феном. Ну, трошки буде довше, бо феном добре дрібні деталі знімати. Ну і давайте знімемо ще цю. Закінчується газ, немає тиску. О, все, друзі. Далі. Чому я сказав, що ця плата дуже жирна? Ну, вже я сказав, ламель, три моста. От ми їх зважимо, скільки буде тут із цих трьох мостів. Маємо ось такі чотирьохсторонні мікросхеми. Чотирьохсторонні мікросхеми є вже у прайсах, в деяких компаніях є, що вони вже йдуть, ну, приймають їх, беруть, є така позиція. Крім цього, двохсторонні. І також у всіх їх є, чим більше ніжок, тим більше золотих волосків всередині. Всі ось ці маленькі, чорненькі, всі забираються. Всіх їх є золото. Півбачата збираємо на золотий волосок.
Ну, про тантал я вже розповів. Є вони такі чорного кольору бувають, я покажу їх далі, друзі. Є у нас ось слот позолота, як бачимо, всередині. Далі позолота, позолота. Тут є позолота, слабенька, але є. Тут також буде. Тут і тут буде позолота, це 100%. Дуже багато маємо ось такі транзистори маленькі з трьома ніжками. Одна, дві. З одної сторони одна, з другої дві. Це ідуть вони на переробку, вони неприйомні і на переробку. Так само SMD-резистори з чорними надписами, цифрами. Вони теж переробляються, дуже непоганий вихід. Багато є SMD-конденсаторів, вони є прийомні, 1500 гривень за кілограм. Ну, тут вони дрібні, але вони прийомні, їх багато можна поздувати. Є кварц. Ну і такі по типу К50 наших. Я їх, друзі, збираю, тому що я переробляю, переплавляю на алюмінієві злитки. Інша сторона у нас гола, але бачимо, що ламелька у нас двостороння, теж непогана. Така. Так що, друзі, якось отак. Що ще можна тут додати? Ну, також, ну, по мікросхемах я сказав, забираємо, друзі. А, переключателі обов'язково. Тут буде всередині срібні малесенькі контакти. Так, друзі, а зараз ми поважимо наші мости, що в нас вийшло з цієї плати. Вас, друзі, попрошу підтримати канал, підписуйтесь, буде багато цікавого, будемо розбирати. Канал різноплановий. Так, друзі, беремо два приблизно однакові. 2,37, 3,40, 3,77. А ну, окремо велику. О, 5,10, 9,90. Друзі, грубо кажучи, 140 гривень тільки на мостах. Так що плата, я казав, жирна, непогана плата попала. Ламелька, тантал, мікросхем гора, SMD-конденсатори. Друзі, кому було відео корисне, поставте, будь ласка, вподобайку. Не сподобалось, пальчик донизу. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Наразі будьте всі крепкі. Всім гарного дня.